За два останні тижні ринок криптовалют значно оживився, і біткоін виріс аж на двадцять три відсотки, так і не зробивши корекції. І по суті зараз ком'юніті ринку криптовалют ділиться на дві категорії. Перша – це ті, хто мають альти закуплені і чекають продовження росту, проте страшно, що буде, якщо біток почне коригуватися і вони не зафіксують свій прибуток. А друга категорія людей – це ті, які не встигли встрибнути в цей вагон росту і покусують свої нігті, чекаючи можливості, і навіть готові це робити прямо по теперішніх цінах. У сьогоднішньому відео ми поділимося, як збираємось керувати позиціями, які у нас є вже закуплені, і де знову готуємося закуповувати крипту. Ну і коротенько розглянемо трейди, які ми закривали от зовсім недавно. До речі, конкретику ми публікуємо в нашому закритому клубі дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Крім потенційних трейдів, які ми самі заходимо, ми також публікуємо щоденні огляди ринку, де транслюємо і демонструємо свій настрій відносно того, що відбувається зараз на крипті. Тому, якщо хочеш приєднатися до нас, посилання і інформація про наш клуб є в описі під даним відео. Коротко, що відбулося за останні два тижні. Біткоін, дві попередніх тижневі свічки, бачимо ріст на двадцять чотири відсотки. По суті, безвідкатний. Далі дивимося домінування біткоїна. Корекція не розпочалась, хоч дуже очікувалося. І на рості біткоїна домінування поки що росте. Домінування U S D T не зупинилося у важливому діапазоні п'ять і п'ять, п'ять і сім і формує зараз нову хвилю падіння. Це означає, що в принципі є великий шанс продовження росту ринку, так? Але от питання, чи будуть так само альти гарно рости, як біткоін, залишається відкритим. Ще хочемо показати вам капіталізацію альткоїнів, також на тижневому таймфреймі. По капіталізації видно, що у нас була гарна хвиля росту і корекція склала тридцять вісім і два відсотки, після чого ми оновили максимум і формуємо нову хвилю росту. Вроді би все прекрасно для того, щоб продовжити середньостроковий і навіть довгостроковий ріст, якби не перегрітий біткоін. З діапазону п'ятдесяти трьох тисяч доларів біткоін має великі шанси розпочати корекцію. І тут основне питання, що робити, якщо є набрані лонг-позиції по альтах і вже світить якийсь непоганий плюс по відсотках, плюс двадцять, плюс тридцять відсотків. Віддавати це, тобто давати можливість ринку знову падати до ціни входу, чи все-таки може якось застрахувати свій потенційний прибуток і перезайти нижче у випадку початку корекції. Також одна справа, якщо біткоін скоригується всього-навсього до діапазону сорок п'ять шістсот і продовжить свій ріст. А інша справа, якщо корекція біткоїна з п'ятдесяти трьох тисяч доларів умовно почнеться і закінчиться десь біля тридцяти двох — тридцяти чотирьох тисяч доларів. Тут вже може бути таке, що лонг-позиції, які зараз тримаються, можуть піти не те, що в нуль, а в мінус. Тому зараз досить така критична ситуація, по якій треба прийняти виважене і правильне рішення, щоб, по-перше, не віддавати прибуток, і, по-друге, зберегти собі можливість перезайти у лонги, якщо ринок нормально скоригується. Одразу переходимо від теорії до практики, і перед вами криптовалюта dydx.
В грудні двадцять третього року ми публікували сигнал в нашому клубі, що купуємо її. Ціна закупки була два п'ятдесят вісім. Тобто от в даному діапазоні, який ми відмічали, тут діапазон два п'ятдесят два, два сімдесят п'ять. Так? Протягом цього часу, вже два місяці пройшло, dydx поки не змогло гарно вирости і знову призупиняється біля локального максимуму від дев'ятнадцятого січня. Відповідно, шанс на те, що ціна dydx зможе знову прийти до точки входу, досить високий. Зверніть увагу, що останні денки дуже призаповільняються, нижче шпильок від тринадцятого, чотирнадцятого, ні, чотирнадцятого, п'ятнадцятого лютого знаходиться ліквідність, і з великою ймовірністю, якщо ціна впаде нижче цієї ліквідності, то там не закуповуватися будуть, а навпаки розганяти ціну більше вниз, знову ж таки в діапазон закупки. З теперішньої ціни dydx показує, верніше не з теперішньої, а з ціни е, закупки два п'ятдесят вісім, так, dydx показує близько двадцяти трьох відсотків прибутку. Хоч і це небагато, враховуючи два місяці, що просто ціна сиділась, так, е, проте це приємний бонус, е, і не хочеться його віддавати. Тому у нас прийнято рішення, про що ми теж писали в Телеграмі, ставити е, прибутковий стоп-ордер по dydx ось тут, де її ціна три нуль шість дев'ять. Тобто, умовно, за шпилькою вчорашнього дня ми ставимо е, свій е, стоп-ордер. Так, є шанс, що може вибити стоп-ордер, ціна піде далі вверх, так? Е, проте тоді можна буде частково його перезакупити. А так ми поки що страхуємо прибуток, щоб його не віддавати повністю ринку. І якщо ціна падає нижче, ми знову в діапазоні два п'ятдесят вісім, два сімдесят би перезакупляли dydx, щоб тримати далі довгострокову свою позицію. Чим нам цікавий dydx, показуємо на тижневому графіку в парі до біткоїна. До речі, наступного тижня, верніше наступне відео ми будемо випускати про топ сім криптовалют, які круто виглядають в парі до біткоїна і готові до потужного імпульсу. І не забудь підписатися на наш YouTube канал для того, щоб не пропустити це відео. Так от, в парі до біткоїна dydx знаходиться в крутому місці, в зоні закупки, і перспектива росту тут реально досить велика. Тому ми не хочемо продавати зараз її свідомо по take profit якомусь, так, або просто закривати ліміткою. Ми готові перестрахуватися у випадку, якщо буде пролив, але закривати не хочемо, тому що реально є хороший перспектив у довгостроковій перспективі для того, щоб взяти, ну, принаймні там відсотків хоча б ікс два, так, до попереднього е, локального максимуму.
Криптовалюта KEY, яка дуже добре зайшла у зону закупки, і зверніть увагу, що ну, дуже складно їй було зайти якісно в діапазон закупки. По суті, трейд був зроблений ще з одинадцятого жовтня двадцять третього року. Зона закупки була е, позначена. Так? Е, дивіться, після того ціна в листопаді двадцять третього не зайшла сюди, і тільки після проливу на початку січня в даний діапазон, тільки після цього, коли ціна зайшла в цікаву ліквідну зону, ось ми бачимо консолідація, ретест і постріл. По суті, ми реалізували цей трейд, ціна навіть пішла вище, ціль була близько шістдесят шість відсотків з зони закупки. Так, ми взяли цей трейд, публікували теж сьогодні в клубі, що реалізували, але ціна вистрілила набагато вище, десь приблизно на дев'яносто відсотків. Тому тут вже стоп-ордер ніякий не потрібен. Далі схожа історія з криптовалютою S N X. Ми теж подавали трейд, публікували ще цей трейд дванадцятого грудня двадцять третього року, проте ціна одразу сюди не прийшла, прийшла аж на початку червня. Поки що бачимо те, що досить вялий відскок ціни вверх, проте цей вялий відскок дає двадцять відсотків до прибутку і також заставляє задуматися, чи хочемо ми віддавати цей прибуток для того, щоб просто отримувати позицію. Цілком ймовірно, що S N X може зробити ще одну хвилю падіння, особливо коли біток буде сильно падати, так, а S N X в парі до бітка буде на місці, то спокійно S N X в парі до U S D T може оновити попередній мінімум і впасти нижче точки закупки. І тоді вже буде зовсім неприємно, що було плюс двадцять, а зараз мінус двадцять. Тому ми також прийняли рішення ставити локальний стоп по цій криптовалюті у діапазоні три п'ятдесят п'ять і дев'ять, тому що, на нашу думку, якщо оновляться локальні мінімуми від чотирнадцятого лютого, то ціна може знову гарно гепнутися в зону закупки. І тоді знову розглядати для перезакупки S N X. А можливо, захочеться перезакупити щось інше, тому що ми побачимо, що його краще тримають і воно більш перспективніше. Тут вже подивимося. Далі дивимося на SUSHI. Також був е, трейд зроблений досить давно, проте реалізувався він тільки на початку е, січня цього року. І бачимо, що також близько тридцять відсотків криптовалюта дає. Е, тут ідентичне рішення, проте, по суті, стоп-ордер набагато нижче, ніж попередніх криптовалютах. Він знаходиться аж ось тут, е, нижче вчорашньої денної свічки один вісімнадцять і сім умовно. Тому що саме вчора він гарно вистрілив, і якщо ціна SUSHI має продовжувати рости, окей, ми розуміємо, що можуть ще продавці затестити діапазон один і два, але нижче падіння вже буде говорити про те, що продавці будуть хотіти пробивати оцю консолідацію вниз, оновлювати мінімуми нижче, і там же хто зна, де SUSHI можна буде знову зловити. Тому поки що консервативно ставимо коротенький стоп, щоб забрати свій прибуток. Наступна позиція – це ANKR.
Приблизно той самий час була взята, це орієнтовно, це орієнтовно теж початок січня, і зараз позиція показує плюс двадцять п'ять відсотків. Все ідентично, стоп орієнтовно нижче нуль, нуль, вірніше нуль кома нуль двадцять шість. Ну і криптовалюта aca, яка, по суті, взята була сама остання і найшвидше вистрілила до першої зони зупинки тринадцяти центів. Так? Стоп-ордер стоїть, по суті, нижче один десять, нижче десяти центів. Так? Зараз aca показує близько п'ятдесят відсотків росту, тому такий профіт не хочеться віддавати. Основна ціль набагато вища, до двадцяти семи центів, і перспектива по ній є. Якщо подивитися більш глобально, то це е, основний імпульс, можливо, ще і попереду. Проте завжди перестраховуємося, деколи буває, що зайво, але деколи е, ця перестраховка рятує депозит, і в середньому це виходить дуже хороша стратегія. Ось як, наприклад, у нас була ситуація по середньострокових трейдах. Отже, відкриваємо вам криптовалюту MAV. По цьому трейді у нас ціль була нуль вісімдесят вісім, проте ціна зупинилася близько діапазону сімдесяти центів. Ось, дивимося трейд. Ціна зупинилася біля цього сімдесят сім, так? І ми ставили вже стоп-ордер нижче шістдесяти двох центів, тому що характер росту змінився. Ми чекали навпаки, що буде останній потужний сильний імпульс, а зараз є шанс, що е, вище сімдесяти двох центів вже MAV не підніметься. Тому ми поставили стоп. Після цього стопа ціна ще відскочила вверх на вісім відсотків. Проте бачимо, що сили тут немає ні по об'ємах, ні по е, свіч, свічках, тобто немає агресивних якихось свічок, які летять вверх. А от, наприклад, інша історія з криптовалютою rif. Ось чому ми полюбляємо середньострокові трейди, і ось чому очікування дає свій результат. Зверніть увагу, як рухалась криптовалюта rif. Вона прийшла в зону закупки, в цій зоні вона консолідувалася і, по суті, основний імпульс вона здійснила за чотири дні. Місяць очікувань консолідації і чотири дні для того, щоб реалізувати шістдесят шість відсотків росту. По інвестиційних трейдах ми, в принципі, вам все розповіли, і залишилося в середньостроковій перспективі у нас всього-навсього два трейди. Bluebird, трейд, який досить довго нікуди не рухався, і от прямо зараз пішла якась хвиля росту, проте тут дуже короткий стоп, близько дев'яти доларів для того, щоб не віддати ось цей от ріст близько сімнадцяти-двадцяти відсотків. І друга криптовалюта — це MAGIC. MAGIC теж короткий стоп, вона практично дійшла до свого take-профіту. Зараз з точки входу це тридцять чотири відсотки, тому теж короткий стоп, якщо не доходить, нічого страшного, хороший, в принципі, хороша торгова ситуація взялася з січня. Окей, ви позакриваєте всі свої лонги, що ви будете робити далі?
Якщо все-таки станеться локальне падіння, де купувати знов криптовалюту. Для цього відкриваємо домінування U S D T, відкриваємо ну, хоча б денний таймфрейм, щоб пояснити, що зараз відбувається, і е, покажемо діапазон, е, від якого ми б були готові ризикувати знову купувати крипту, але обов'язково зі стоп-ордером. Е, чому зі стоп-ордером, а не у довгострок? Тому що даний діапазон рахується локальний, і е, ціна може, верніше не ціна, а показник домінування U S D T може набагато вище піти. Тому це просто спроба увійти в ринок для середньосроку. Якщо вона не вдається, то довгострокові входи в позицію вони будуть набагато нижче, орієнтовно на тридцять-п'ятдесят відсотків нижче теперішніх цін. Отже, показуємо вам ситуацію на денках. У нас був дуже важливий рівень п'ять і п'ять — п'ять і сім відсотка по домінуванню. Ми бачимо, що пробився він вниз, і тепер ми хочемо побачити ретест діапазону п'ять і вісімдесят чотири. Цей рівень вже забираємо, він вже не має ніякого значення. Ми хочемо побачити втримування діапазону п'ять і вісім. В даному діапазоні ми готові відкривати нові лонг-позиції в середньостроковій перспективі, про які ми також будемо сповіщати усіх наших учасників клубу. Поки ціни тут немає, тільки короткострокові спекуляції і тільки закриття лонг-позицій або руками, або за допомогою прибуткових стоп-ордерів. Ну а якщо у вас залишилися якісь запитання, можливо, є торгові ситуації, в яких ви не знаєте, як поступити, обов'язково пишіть про це в коментарях, і ми оперативно спробуємо вам допомогти. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.